Привіт, мене звати Віталій, позивний Вітер. Я списаний військовослужбовець за станом здоров'я. Розповім про свою службу в ЗСУ і враження від Данії. Тут навіть дівчата воюють, а ти ще думаєш, воювати чи ні. І потрапили ми в Бахмут. Всі трішки забули про війну, і це дуже прикро. Більшість цих коштів залишається в кишенях наших депутатів. Що серіал, який він зняв, він, напевно, щось знав. Я йому дав би гарного ляпаса. Будь ласка, донатьте. Знаєте, весь Бахмут був лютий.
Звідки з України? Де проживаєте в Данії?
З України я з Києва. Є такий мальовничий район у нас, Березняки, Дніпровський район, озеро Тельбін. Любив там гуляти зі своєю родиною. А в Данії я проживаю в Оденсе, Яліс, там живуть біженці, військові, які на реабілітації.
Розкажіть, як ви потрапили у Данію?
Я був знайомий з Григорієм, це український виробник в Данії, ще в 15-16 році в Авдіївці. Потім ми з ним багато часу не спілкувалися. І тут якби я так листаю YouTube, бачу UtlАндія, українці в Данії, інтерв'ю. До речі, ваш канал, трішки реклами. Дивлюсь, що знайоме обличчя, придивлюсь, Гриня. Я кажу, о, у мене є троюродний брат Коля, він з Азову. До речі, пізніше з ним вийде інтерв'ю. І бачу, блін, а давай я йому напишу. То пишу, Гриша, ти де? Каже, я в Данії. Кажу, що можна до тебе їхати? Він каже, так, приїздіть на реабілітацію. І я почав підбодрювати свого брата Колю. Кажу, поїхали, поїхали. Ну, якось завдяки вашому YouTube-каналу ми і потрапили в Данію.
Чим ви тут займаєтесь?
А в даний час майже тако нічим. Підтримуємо українців, тобто своїх військових, їздимо на всякі заходи. До речі, на які дуже мало приходять українців, які живуть в Данії. Просто морально відпочиваємо якось після бойових дій, які були.
Чому вирішили йти в АТО, потім уже на війну?
В АТО, знаєте, я сидів вдома, працював на дядю. Тут почався Майдан, і якби ми ходили з Валерою Хартманом на Майдан, приймали активну участь, в день навіть коли горіли профспілки. І якось так буденно, буденно. Потім Валерка Хартман каже, я уїжджаю в АТО, поїхали зі мною. Я кажу, щось мені сикотно, кажу, ще їхати не буду. І якби вже літо на дворі, бачу, від Валери немає новин взагалі. На той час був ще популярний ВКонтакте, здається так. І бачу фото Валери, хлопець з руками, з ногами, познайомиться з красивою дівчиною, приїжджайте до мене в шпиталь. Я кажу, о, Валера об'явився, приїхав до нього в шпиталь, і він мені каже, Вітер, тут навіть дівчата воюють, а ти ще думаєш воювати чи ні. І якби наступного дня його перевели в Київський центральний шпиталь, і він каже, пішли до волонтерів, ми будемо там, мені потрібна допомога. Приводить мене до волонтерів, каже, Інна, ось боєць, з тебе дві банки тушонки. І так мене продали за дві банки тушонки. Я почав їздити волонтером в батальйон Айдар, до речі, завжди я ношу з собою. І якось так. Потім я кажу, Інна, я хочу на війну. І я попав на війну після навчального центру.
Це вам аплодують.
Повномасштабна війна зустріла, як всіх українців, зранку. Я вже за місяць розумів, що буде щось. Я хотів підписати контракт в ТРО. Про це, до речі, потім пожалкував, що не поїхав в свою бригаду в 93-ю, в якій були хлопці з Айдару. І повномасштабна війна. В перший день я вивіз родину до Вінниці, приїхав в Київ. Кажу, хлопці, я ж тут підписував контракт. Кажу, подав всі документи, от я хочу служити. Мене поставили перед фактом, що місць немає, твій контракт пішов в шредер, адже війна. Я кажу, тоді я поїхав по місцю дислокації моєї родини, я поїхав в Гайсин, там попав в 120-ту бригаду, 168-й батальйон, в ТРО. Ми спочатку стояли на блокпостах, контролювали взагалі потік машин, щоб не було ніяких ДРГ. Потім ми поїхали в Чорнобильську зону, хоча нас надурили і сказали, що ми їдемо в зону бойових дій. <laughs> Але, тобто, були в Чорнобилі. І якось вже так пройшло півроку, рік. Ми розуміємо, що ми ще досі в Чорнобилі, хлопці воюють, гинуть, а ми ще сидимо, нічого не робимо. І потрапили ми в Бахмут. В Бахмуті ми протрималися десь місяць. Я на позиціях протримався більше 2 суток, потім мене поранило і мене вивезли по швидкій. Знаєте, весь Бахмут був лютий, тобто в Бахмуті ти не розумів, що взагалі відбувається. Банально за те, що не було нормального спілкування між командирами, і оскільки ми були ТРО, тобто ми були, знаєте, так, приставка до якоїсь бригади. Тобто я був оператором БПЛА, розвідником. І тобто я думав, що я буду в Бахмуті літати на дронах, вбивати пі***ів. Але сказали, чувак, ви йдете в штурмові дії, і ми були на 200 метрів в тилу, нас завезли ночі у ворога. Ніч ми не вели ніяких бойових дій. Під ранок ми зрозуміли, що або ми зараз йдемо далі, або ми виходимо з позицій, тому що ми вже в тилу. І під час штурмових дій вулиць загинув наш командир розвідки, позивний Манюня. Йому прилетіло РПГ в ноги. А ми десь думали півгодини, що він 200-й, тому що це було за 50 метрів від нас. Потім бачимо, що Манюня піднімається руками.
І штурмом ми його звідти витягнули. Але перед цим ми евакуювали ще двохсотих і трьохсотих, які були ночі, на що наші старші командири сказали, навіщо ви це робите, нам легше, коли вони п'ятисоті, тобто безвісті зниклі. За це якби отримали по шапці. Ми розуміємо, що всі кричать по рації, іди вперед, іди вперед. І в нас залишається все менше і менше людей. Ми прийняли рішення, можливо, трішки погане, відійти від позиції, відійти, щоб зберегти своє життя. Під час відходу від позицій я банально <laughs> впав, бо був збоку приліт. У мене був рюкзак, десь 3 цинка було патронів в ньому, плюс СБК, було тяжко. І я впав на стовп і від цього поламав ключицю. І під час відходу від позицій мій побратим, позивний директор, отримав осколкове поранення в серце і легені. І потім я отримав контузію тяжку, і осколок був в руку. Але якось на адреналіні це все не відчувалося. І нас вивезли з Бахмуту. А я вже списаний військовослужбовець з вересня місяця 2023 року. В даний час проходжу реабілітацію в Данії, тому що в мене є побратим Григорій, український виробник, Associations War of Ukrainian група. Це якби волонтерські дії Григорія. І проходимо реабілітацію від війни, вже списані. І, мабуть, в майбутньому надіємося, що залишимось в Данії, адже таке бажання.
Чи всі чоловіки повинні йти на війну?
Чи повинні всі чоловіки йти на війну? Знаєте, це трішки таке болюче питання, тому що ні я не вправі, ні мої там побратими комусь сказати, чому ти воюєш, а я ні. Ну, це трішки, я вважаю, неправильно. Це має бути бажання самому йти на війну, бажання захищати свою країну. Але якщо так трапилося, що люди поїхали за кордон ще до повномасштабного вторгнення, вони повинні не забувати про те, що зараз в Україні війна, підтримувати українців, підтримувати бійців хоча б мінімальними донатами. Бо в Данії є багато українців, але одиниці підтримують взагалі ЗСУ, Збройні Сили України. Всі трішки забули про війну, і це дуже прикро. Банально, якщо ми робимо якийсь збір волонтерський, приходять музиканти, Віктор Куліш, там Едхес приїздив, то було, від сили людей 50, це всі свої знайомі родичі. А десь через пару кварталів відбувається концерт, просто алко, треш якийсь. І туди приходять тисячі українців. Де підтримка? Ми ж українці. Що з цим робити?
Якби я був би вдома, я б сказав би, якщо, не дай Бог, в вашу хату прилетить, ви тоді, напевно, задумаєтесь. Це трішки, погано звучить, да, але українці, які отримали якийсь стрес, тоді починають вже думати, що ось-ось війна вже на твоєму порозі. Не хотілося б, щоб завтра з моєю дружиною, з моєю дитиною за ручку ходив якийсь бурят.
Чи цікавляться військові політикою?
Знаєте, цікавитись політикою, коли ти в зоні бойових дій, якось взагалі не до цього. Ми з цим розберемось трішки пізніше, коли закінчиться війна. А зараз у побратимів є ціль захистити свою країну, відбити ворога, щоб настав скоріше мир і всі діти побачили своїх батьків живими і здоровими.
Що робити з корупцією?
<laughs> Це ж Ютуб, правильно? <laughs> В нас Зеленський їздить як єврейська попрошайка по всім країнам, каже, дайте нам коштів, дайте нам коштів. Країни дають кошти, дають допомогу. Але ці кошти не потрапляють в Збройні Сили України. Більшість цих коштів залишається в кишенях наших депутатів. Вони зараз приймають купу законів, банально закон, що українці, які виїхали в Європу, не можуть обновити свої документи, паспорта. Корупція та повним ходом. Всі збагачують себе, про Збройні Сили України не думають. Тільки якщо українець живе в Європі, це ж не звучить як ухилян, да? Можливо, цей українець допомагає Україні, він дає якісь кошти своїм там побратимам, а зараз він не зможе цього робити, бо йому потрібно приїхати в Україну, обновити свої дані, і потім не факт, що впустять. Ось в цьому корупція. Вони виїздять спокійно, тратять свої кошти на вілах, на яхтах. А навіть я, як списаний військовослужбовець, думаю, що якщо я зараз приїду в Україну і обратно приїду в Данію, можливо, я не заїду.
Опинившись перед Зеленським, що ви йому скажете?
Що серіал, який він зняв, він, напевно, щось знав. Я б йому дав би гарного ляпаса. Ляпаса за те, що коли він став президентом, він приїхав на позиції до хлопців з Азову, і була така відома фраза «Я ж тобі не лох». За це дав би ляпаса.
Скільки разів вас запитували, ну як там? І чи не набридло вам це?
Питання, ну як там? Знаєте, коли людина морально не готова до війни, вона буде постійно питати, ну як там? Тому що їй, напевно, становиться від цього легше. Запитували дуже багато разів, і перші там 2, 3, там 10 разів я розповідав все, що там відбувається в зоні бойових дій, а потім просто став морально від цього виснажений і кажу, якщо цікавишся, як там, то поїдь сам подивись.
Я не буду запитувати, ну як там.
<laughs> Добре.
Про що найбільше мріяли в окопі?
Макдональдс. Це якщо з їжі, то Макдональдс. А так більше мріяв побачити свою дитину, свою дружину і взагалі банально поспати на своєму ліжку, комфортному.
ТОП-3 речі, які взяти з собою на війну.
Перше, беріть турнікети. Багато їх потрібно буде. Потім гарний рюкзак і запасні трухани. Ще б хотів би доповнити, знаєте, дуже багато українців приїздять в Данію, і вони думають, що їм Данія винна, що їм всі винні. Вони сидять на виплатах, живуть за цих виплатах, ходять по клубам, п'ють алкоголь. І це для них являється круто. І вони обсирають датців, обсирають взагалі других українців. Блін, не сидіть на виплатах, якщо ви втекли від війни і ви хочете жити в цій країні. Підтримуйте правила цієї країни, живіть за правилами і йдіть на роботу, заробляйте кошти, щоб підтримувати одне одного, підтримувати свої родини, які у вас вдома. Блін, не ведіть себе так, як люди з Хольстебро.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Напевно, точно не міліціонером. Хотів стати льотчиком, дуже хотів, мріяв літати, збирав всякі там літачки, але з часом життя так повернулося круто на 360 градусів, і я зрозумів, що я став бариста. Після Євро 2012 я був молодим студентом, ходив, шукав роботу. І як би мені кажуть, хочеш варити каву на Майдані? Я кажу, звісно, хочу. За це ще нормальні кошти на той час платили. Працював на дядю місяць, другий, третій рік. Потім почалась якби АТО. Приїхав з АТО. У мене був побратим Валерій Хартман, привіт, до речі. І Валера отримав третю групу інвалідності, отримав виплату. І ми вирішили відкрити кав'ярню. Завдяки Леоніду Остальцеву, ветерану піцерії, ми відкрили проект «Ветерана кава». Ми були перші. Ну і якось працювали, працювали. Потім я пішов з проекту, відкрив свою власну кав'ярню і працював на Київській міській ростерії. Дуже гарна кава для обсмажування. Працював менеджером продажі кави і обладнання. І якось моє життя зав'язалося з кавою, але потім знову повномасштабне вторгнення. Я волонтер, Інна Ткачова, ми з нею якби прогулювались по торговому центру. Я тоді отримав свою, в кавичках, заробітну платню Збройних сил України 7 тисяч гривень. І я розумію, що я знаходжуся теж на реабілітації, що потрібно щось робити, бо постійно думки на війні, смерть побратимів. І думаю, відкрию якийсь міні-власний бізнес і почав шити пуфіки. Пуфіки то було дуже круто, тому що все робив сам. Бабця подарувала стареньку швейну машину, на ній робив, зрозумів, що у мене не виходить. І наняв людину, яка шила пуфіки, і я їх просто продавав. В перший день було близько 1000 вже лайків, замовлень, і я не знав, що з цим робити. Але продажі були гарні, хайпанув на цьому трішки. Але з часом було все менше і менше. І ось мій термін перебування на реабілітації закінчився, я знову поїхав в зону бойових дій, і пуфіки Померли своїм життям. Їх виготовляли всі, але вони в фірмах, які продаються навіть в магазинах, в розетках, вони стоять набагато дешевше, ніж в мене, бо я брав матеріал не за знижками, брав пінополістирол. Тобто це все, собівартість одного пуфіка була 600-700 гривень, і я там маленьку маржу ставив, тому заробіток був мінімальний.
Поради чоловікам в Україні і за кордоном.
Порада чоловікам, які в Україні: якщо ви не хочете воювати, не маєте цього бажання, ви боїтесь ТЦК, будь ласка, донатьте, донатьте на Збройні Сили України, не забувайте, що поки ви зараз мирно відпочиваєте, насолоджуєтесь своїм життям, ходите по клубам, десь там воюють військові, захищаючи ваш спокійний сон. Чоловікам, які за кордону, то, напевне, те ж саме, не забувайте, що ви з України. Хоча б не слухайте російську музику, не говоріть російською і донатьте, донатьте, допомагайте Україні.
Опинившись перед Григорієм Сандецьким, що ви йому скажете?
Гриня, тебе дуже смачне м'ясо. Дякую, що ми приїхали в Данію і, блін, розширюй свій бізнес і підтримуй далі українців, як ти це робиш.
За що ви любите Україну?
Банально, бо я там народився. Там було моє дитинство, там моя родина. І я люблю українську мову.
Найкраще місце в Україні.
Напевно, якби я жив би в Хмельницьку, я сказав би, що Хмельницький. Якби жив у Львові, сказав би Львів. Оскільки я живу в Києві, я кажу, що Київ, тому що для кожного його місто найкраще. Найкраще – це милуватися спокійним мирним життям.
Найкраще місце в Києві.
Ветерану піцерія <laughs> Льончика Остальцева, бо там підтримують військових. Льончик зараз сам воює. Він, до речі, гарно смажить орків FPV-дронами.
Чим вам подобається Данія?
Знаєте, якби я не був би військовою людиною, був би просто цивільною, то тут спокійно. Трішки на хвилину ти забуваєш, що ти учасник бойових дій, що ти був на війні. Тут все розмірено, тихо. Просто спокійна країна.
Чим вам не подобається Данія?
Напевно, їжа і сільотка.
ТОП-3 місця в Данії.
Оденсе, Ольбрух і місце – це Грининий дім, бо там завжди смачно і там є гарне українське м'ясо і борщ.
Поради людям, які планують приїхати до Данії.
Скажу, що по своєму прикладу я хотів приїхати з родиною в Данію, але потім, думаю, приїду сам, влаштуюсь, пройду реабілітацію, можливо, в майбутньому залишусь тут і заберу свою родину. Люди, які приїздять в Данію, більшість думають, що ой, легко, круто, зараз знайдемо роботу. Не думайте про це.
Живіть так, щоб ви завжди були трішки в тонусі, думали, що вам тут придеться виживати. Є така популярна фраза, коли родичі думають, що ти за кордоном, то ти мільйонер. Ні, насправді ні. Ти просто пашеш.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Я думаю, що інтерв'ю з Гринею, <laughs> така реклама, ремарка. Майже всі інтерв'ю ваші сподобались, тому що люди відкриті, живі, вони розповідають про своє життя, про своє перебування в Данії. І тому, будучи в Україні, я дивився, аналізував і хотів приїхати вже, хотів приїхати.
Кого запросити наступним?
Наступним, я думаю, що Микола Шестакова, мого побратима по війні, де взагалі побратима, що він розповів більш детально про війну в Україні, про Ірпінь, Бучу. Ну, а потім передамо естафету Григорію.
Звернення до українців у Данії.
Будь ласка, давайте об'єднуватись, не живіть окремо в плані того, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Давайте зробимо якесь ком'юніті, будемо зустрічатися, думати, як нам допомогти Збройним силам України і взагалі проводити більше часу разом. Вдома якось живемо окремо всі, одне одного можемо не знати, але в Данії давайте об'єднуватись, тому що разом ми сильніші, разом ми зможемо все.
Що вам потрібно для щастя?
Щоб моя родина була зі мною. Це, я думаю, що можливо зробити найближчим часом, адже в планах в мене залишитись в Данії, забрати свою родину, свою кохану дружину і найкращу доньку у світі, Нону.
Передаємо їм вітання, да?
Дякую, та, привіт. Також хотів би сказати, що в мене був мій командир, ще позивний Старий, який загинув, захищаючи нашу країну. Хештег «Захищаючи живи» – це в першу чергу не тільки підтримка і майбутній фонд, а це гасло, яке має бути в кожного. Щоб поки ти захищаєш країну, ти маєш жити. І ось трішки про Бахмут. Вікно. Вікно, в якому ти бачиш смерть, біль, страх. На годиннику майже вечір, а в відчуттях місяць. Око напружено в пошуках ворога, стіна будинку з незрозумілого матеріалу, і він точно дає тобі впевненості, що збереже твоє життя. Сон, з яким ти борешся, вдихаючи дим від того, що все навколо палає. Голос. Голос, що залишає тіло, яке знаходиться під твоїм вікном, або під стіною з сусіднього будинку. Ось що не дає тобі заснути, він тебе пробуджує, бо то голос смерті. В суцільній темряві ти розумієш, що тобі потрібно триматись, але пробираєшся скрізь темряву, міняючи позицію. Побратим розуміє, а можливо і ні, він теж в думках того голосу. На твоє місце приходить наступний побратим, а ти, пробравшись крізь пітьму, йдеш донизу, де голос, що помирає, стає ще ближче. Нічого не змінилось. Ранок.
Який в відчуттях вічність, сон, який був найстрашнішим сном смерті. Секунда сну відчуття як година. Ви приймаєте рішення поміняти позицію. Разом з тим, друга група евакуйовує поранених та загиблих. Ще лунає голос смерті, помираючи сусіднього підрозділу. Збір. Рішення прийнято. Одноголосно. Зміна позиції. Вулиця. Обгорілі і палаючі будинки. Ти побачив змінений за ніч ландшафт. Напівсонний, швидко біжиш вперед. Маса твого тіла доповнюється великим рюкзаком БК, а обвіси на розгрузці нещадно тягнуть тебе донизу. Падіння через валений стовп, сміх через біль, що вивихнув твоє плече, і розуміння, що рука не працює, крик, що ти 300. Секунди, ще лежиш і розумієш, або ти біжиш, або ти мертвий. Нова позиція, де, провівши подих і біль руки, згадав півроку тому загиблого побратима, а від неї ці думки твоя рука неначе сама стала на своє колишнє місце. Дякую, старий. Дякую, що захищаєш з неба, захищаючи живи.